Безстрілковий сорт часнику Rose de Lautrek. Французький сорт. Він стрілку буває, що дає, ось видно, але насіння там не зав'язується, воно порожнє. От, коли йде він з стрілочкою, тут такий тверденький. А взагалі він ось такий йде з тонкою шийкою, як без стрілки. Міцно тримаються зубки, він гарно лежить, цей сорт. Багато зубчиків має, дев'ять і більше. Гарно зберігається, середньої гостроти. Головка йде середніх розмірів, чотири плюс п'ять плюс. Ну, у мене не був він дуже-дуже великий, ну і щоб аж так сильно мілкий теж він не росте. Середній. Зазвичай росте середній.